Доброго часу, друзі. Ну, значить, в нас Україна, Волинська область, четверте листопада двадцять другого року. Продовжуємо, значить, формування посилок, викупку саджанців. Ну і сьогодні будемо копати сорт шедевр. Ну, такі от саджанці получились. Деякі вже тут люди прийшли, помітили, замовлені. Хоча невідомо, яка там коренева система, як відомо, в фундуку коренева система це головне. Ну, і надземна теж має значення, але основа це коренева, яку вдалося наростити. Зараз попробуємо, значить, викопати ось ці саджанці. Ну і будемо знімати, значить, знімемо результат, який там корінь наріс. Значить, що я хочу сказати глядачам каналу по саджанцям. Ну, купуючи саджанці, просіть своїх продавців, щоб показували вам, де вони їх беруть, як вони ростуть, вирощують, ну і тому подібні речі, щоб уникнути, значить, уникнути неякісного посадкового матеріалу, який не відповідає сортності в лучшому разі, а в гіршому разі, значить, лісової простої накопаної ліщини, яка продається на о ел іксах, ринках і тому подібних там ресурсах. Там є інтернет-канали, які, ну, ютуб-канали, я дивився рекламу, що продають саджанці ліщини, яка родить два рази в рік. Ще щось там видумують, якісь там ходи маркетингу. Ну, але, але просіть, щоб показали ріст саджанців, запросили вас в сад і тому подібні речі. Ну, що ж, ідемо по лопату, будемо пробувати викопувати. Ну і от, друзі, діло зроблено. Тут безпосередньо місце, де росли ці, значить, саджанці. На жаль, саджанці шедевра всі замовлені, можливо, хто відмовиться. Ну, пізніше е, планую зняти відео по залишку саджанців, які в мене залишаться. Але поки відправляємо попереднє замовлення. Ну, е, що, бачимо, е, тут був, значить, вложений горизонтальний відводок. Е, тут оставили на відводки, щось забереться, оце маленьке забереться, з нього відводка не буде. Ще два е, відводка, а можливо навіть три вложимо. Ну і е, от як виглядають безпосередньо саджанці е, шедевра. Шедевр. Шедевр, саджанці шедевра виглядають так, як і сам шедевр. Ну, е, я би сказав би, просто е, шедеврально, однорічка. Да? Виглядає ось так от однорічка.
Е, ну, є слабші трошки, один такий слабший, один десь там я, е, оцей нормальний, десь там одного віддирочка, от, отакий віддирочок, е, значить, я буду вирощувати в себе. З нього, е, я думаю, мені вдасться зробити двохрічку. Але е, оце виглядає, по-моєму, шедеврально, як для одного року коріння. Е, от, ані, ще є один слабенький, який залишиться в мене. Чого не скажеш, от вчора копав, е, значить, сорт е, Косфорд, слабенькі, геть саженці. Ну от, таке от коріння. Да. Ну, на деяких присутні сережки, деякі вже, да, от люди е, помітили, ізолентою будуть забирати. Ну, накриємо ці саженці, коріння їх, е, щоб не завітрю-, не завітрювалось воно, не підсихало. Е, і перейдемо далі. Ну, е, думав я зняти в, в, в окремому відео, але не втримався і відрізав. Значить, е, тут маємо шедевр від Ігоря Губіна. Е, привіт йому в Харків. Значить, виглядає він ось так, е, досить непогано розвивається. І, ну і саженець в кориті. Тут от стояло це корито, видно слід. Тут був такий слабенький пагон, з нього ми отримали е, три, три саженця. Ну, один такий от четвертий. Ну, пізніше, як розділимо, то думаю, е, може і висадимо і четвертий. Значить, що хотів показати по кореневій е, в кориті. Як виглядає коренева в кориті. Ну, звичайно, я вже його піднімав, бачив, ну і виглядає воно ось так. Ну, заплетено нормальним, нормальним образом виглядає коріння. Так зберігаються мікрокорінці. Значить, це все можна розмочити з великим процентом, відсотком збереження коріння. Ну, що, друзі, такий от метод дієвий, досить хороший і дає досить хороший результат після пересадки такого саджанця. Ну, хоча попередні саджанці по шедевру, значить, теж непогані, я б сказав, шедевральні. Ну, по шедевру на поки все. На цьому всім здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.